Ми просимо вас, ви собі поверніться зручніше, щоб ви могли бачити слова, підспівувати. Не соромтеся, не бійтеся, можете підспівувати, щоб ви могли почути і бачити нас, і щоб ми могли бачити ваші очі гарні. Тому зараз будемо співати, прославляти Бога, потім трошки розкажемо про цю тему, розкриємо її більш, щоб мати завжди вихід в будь-яких ситуаціях. Потім брат поділиться історією, свідчення свого життя, як він проходив ці моменти. Тому настройте свої серця, відкрийте свої серця і вуха, почути те, що сьогодні буде співатися і буде звідси говоритися. Нехай нас Бог благословить. Ви безмежно щасливі?
Так.
Так?
Так.
А від чого ви щасливі?
Від Бога.
Що вам дає щастя?
Господь Бог дає серце живе, Господь Бог, ми щасливі.
Якщо це так, це добре.
Так.
Якщо це просто правильна відповідь, а так в житті немає, то це не добре. Бо треба, щоб не просто була правильна відповідь, а щоб дійсно це переживав. Ну, коротенько, що тобі дає щастя?
Віра. Я вірю.
В що? В кого?
Я вірю. Я вірю, що, ну, він мені допомагає.
І ти щасливий?
Мені дещо мішає, я не хочу про це говорити.
Ось коли буде віра в Бога, яка приносить щастя, оце буде добре. Добре, друзі. Знаєте, сьогодні була тема, звідки брати сили, коли темно. Дехто спізнився, бо, напевно, десь в темноті забрікав, да? Не міг дойти сюди, не міг світло це побачити. Але дійшов, ну нічого, сьогодні почуєш трошки. Дійшов, дійшов, доповз. Чи дійшов?
Темряві
В темряві дійшов. На світло прийшов? Прийшов на світло?
Прийшов.
Добре є, молодець.
Темна була.
Молодець. І живи в тому світлі тепер, не виходь з неї. Там загубишся в темряві. Добре, друзі, сьогодні були питання, я їх ще раз зачитаю, хто ще не чув, щоб подумав собі на це питання, дав собі відповідь, що тобі допомагає не зламатися у важкі моменти. Чи був період у твоєму житті, коли здавалося, що немає виходу, як ти його проходив? І коли на душі темно, або душа болить, а серце плаче, знаєте, як ця пісня колись така була, то що тебе гріє, що дає тобі сили жити? Дай собі відповідь на ці питання, якщо ти ще їх не давав, і пошукай виходу. Знаєте, після того, як я увірував, Бог дав мені писати вірші, це був 2019 рік, 16 рік, перепрошую. І були декілька віршів на російській мові, але я декілька слів хотів з одного із віршів. Ось коли я жив в цій темряві, як це з тої темряви Бог мене вивів на світло. Наприклад, всю жизнь грустил, страдал, рыдал, но Бог к груди своей принял. Не нужен был я никому, но Богу нужен лишь ему. І так далі. Тому в моєму житті відбулося так, що вихід я знайшов в Бозі.
Кожен з нас проходив або проходить через моменти, коли, здається, все валиться, виходу немає, не знаю, що робити, за що братися. Зовні ти можеш усміхатися, ти можеш не показати, не подавати виду, що в тебе це в житті відбувається, але всередині тобі повна темрява. Ти засмучений, ти плачеш, ти riдаєш, ти в подушку сльози проливаєш, але на людях показуєшся, ніби в тебе все добре. І тоді не допомагає ні порада, тримайся, все пройде, все буде добре. Все буде добре. І знаєте, коли отакі поради люди дають, вони не завжди допомагають. Тому звідки брати сили, коли всередині темно, коли в серці темно, коли серце болить і плаче? Звідки, де знаходити вихід? Де цей вихід з тупіка? Сьогодні ми будемо трошки про це говорити. Це один із варіантів, або я би сказав, це єдиний взагалі-то варіант, це єдиний вихід, це Ісус Христос. Але ми сьогодні трошки Псалом 22, хто його не знає, читайте, це дуже хороший псалом, всі псалми хороші. І там є такі вірші. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. В цьому вірші ми можемо побачити, що Бог не каже, що не буде в твоєму житті долин смертної темряви. Бог не каже, що в тебе все буде добре, ти ніколи не будеш мати ніяких проблем в житті. Ні. Но Бог обіцяє, що коли навіть буду йти долиною смертної темряви, то я не буду боятися. Чому не буду боятися? Бо ти зі мною, ти при мені. Бо Бог проведе. І знаєте, Бог не обіцяє, що не буде темряви, але обіцяє, що буде поруч. Коли наші дітки, в кого є маленькі були, в кого, може, ще є маленькі, коли наші діти десь бігають, десь там вдаряються, от нещодавно чув випадок мого друга в садочку. В садочку дітки каміннями один одному, і його синові зашивали голову. Розумієте? Він був у цей момент темряви, долина темна проходила в його дитині житті, але батько пішов і був поряд. Батько був на операції поряд. Батько не оберіг його, бо в садочку був. Але все ж таки батько поряд, і Бог буде також поряд. Знаєте, колись ще апостол Павло казав, що, можеш висвітити, можете, брат Саша, 12 розділ 2 Коринтян, 9 вірш. Там апостол Павло каже, що сила Божа являється в немочі, в немочі нашій. Інколи буває, що ми безсилі, І саме тоді, коли ми признаємо своє безсилля і звертаємося до Бога, 2 Коринтян 12:9, якщо не виходить, то нічого. Сила моя здійснюється в немочі, говорить Господь. Сила Божа здійснюється в нашій немочі. Але коли ми це визнаємо, коли ми це розуміємо, що я безсилий. І наступне, коли ми не йдемо в безвихідних ситуаціях в темряву, залити горілкою своє горе, заколоти наркотиками, чи самогубством покінчити життям, коли виходу немає. Ну коли ми звертаємося до Бога в ті важкі моменти, тяжкі часи, Бог дає силу саме тоді, коли ти її найбільше потребуєш і сам не можеш. І коли ти до нього звертаєшся. Уявіть, це така ілюстрація. Ніч, повний штиль, людина в човні посеред озера. Немає світла, немає GPS, немає нічого. Але вдалі один ліхтар на березі. Цей ліхтар єдине, що дає орієнтир, куди треба гребти. У мене був випадок, коли в лісі заблукав, недалеко, але заблукав, тобто втратив орієнтир, куди мені виходити. Я розумію, якщо я буду, думаю, що я правильний вихід туди, буду туди йти, а якщо це неправильний вихід, я ще далі заблужуся. І знаєте, я взмолився, і якась машина проїжджала, чи що, я не знаю. Це я так собі думаю, можливо, але я вірю, що це Господь. Я побачив якийсь такий блиск, коротше, от я по кругу крутився, куди ж мені йти, і побачив, і взмолився, і в той момент крутився, і побачив блиск, і пішов на цей блиск, і вийшов. Ну, якщо так роз'яснити, може машина їхала, блимнула, але я вірю, що Господь мене вивів, я побачив цей туди на світло. І уявіть, оцей ліхтар для того човна, це єдиний вихід, куди він може доплисти. Коли в житті темно, навіть маленький вогник надії стає порятунком. Коли я ходив без надії, зустрічав віруючих друзів своїх, з якими раніше я робив погані речі, я на собі поставив хрест, але вони бачили це і казали, надія є, Бог тебе любить, Він тебе простить. Я не мав жодної надії, але ось цей малесенький вогник давав мені надію. Бог хоч і не завжди прибирає бурю, але завжди дає світло, щоб побачити шлях. Друзі, в житті бувають проблеми, бувають бурі. І Бог каже, що Він проведе нас. Просто треба йому вірити і довіряти. Бог покаже напрямок, як вийти з тої ситуації. З Богом завжди є вихід. Давайте ми заглянемо, що говорять психологи. Людина виживає у кризах не тоді, коли сильна, а коли має надію на підтримку. Це психологія. Хоча і так і Біблія каже, коли ми маємо надію на підтримку, але надію на Бога.
Сенс – це основна сила, що тримає в тяжкі моменти. Якщо людина втратила сенс в житті, її нічого не тримає. Їй байдуже на все. Вона може в будь-який момент піти із життя. І вона фактично живе з тою думкою, як скорше вже зупинилося б моє життя. Тому що коли немає сенсу в житті, людина не живе. Людина, яка знає навіщо, може отримати будь-яке як. Якщо я знаю, навіщо я живу, то я знайду, як мені це робити, як мені жити, як мені служити, як мені, як. Якщо я знаю, навіщо я живу. Знаєте, духовність і віра, це також психологи, які кажуть. Духовність і віра – одні з найсильніших джерел витривалості під час стресу, втрат і тривоги. Духовність і віра. Тобто, я так переведу по-біблійному. Коли ми віримо в Бога, довіряємо Христу і читаємо Його Слово, надіємось на те, що написано в Божому Слові, що Він все виконає, що обіцяв. І, звісно, зі своєї сторони робимо те, що є взаємністю, як би сказати. Не шукай силу в собі, шукай джерело за межами себе. Своєю силою ми не все можемо подолати, а за межами себе, тобто в Бозі, ми можемо подолати будь-які темряви. Одна лампа стояла на полиці. Господар узяв її, щоб світила вночі. Але через декілька хвилин вона згасла. Чому? Ось колись були такі лампи, знаєте, керосинові, ще якісь. Як ви думаєте, чому лампа може згаснути? Керосинова. Щось закінчилось. Бо в ній не було масла. Закінчилось масло. Ми можемо бути сильними лише тоді, коли наповнені. Коли ось це масло є в нас. А я іншими словами скажу, коли Божа любов оселиться в наші серця, або оселилася вже в декого з нас, то ось це масло, воно буде горіти постійно, і ми не згаснемо. Коли є олія, внутрішній ресурс, тобто віра, Боже Слово, надія на Господа, то тоді ми можемо проходити долиною смертної темряви. Тоді нам легше це проходити. Дві людини, одна віруюча, яка вірить в Бога, довіряє Христу, надіється на Нього, читає Слово Його, живе, вчиться жити по вченню Христа. А інша людина, яка цього не робить, якщо вони будуть йти одинаковими проблемами, скорше за всього, що той, хто не вірить в Христа, він не пройде, він зламається. Коли появляється надія, то легше проходити в темні часи.
Темрява буває у кожного. Ну, в вашому житті є хто, в кого не було в житті якоїсь темряви, якихось тяжких моментів? Підніміть руку, в когось були такі моменти? В тебе були, коли не було моментів тяжких, коли ти не проходив темряви? Були? І в тебе завжди все добре, так?
Ні, а ми двох темрява.
А, завжди. Ні, я питаюся, в кого не було цього, в кого не було такого?
Ніхто не підніме руку.
Ні в кого. Бачите? Тобто темрява буває у кожного, але кожен проходить її по-різному.
Нема такого.
Хтось впадає в алкоголь, в депресію, в наркотики, в самогубство і так далі. А хтось навертається до Бога, хтось звертається до Бога, хтось проходить з довірою в Бога, в Христа. Але знаєте, якщо ця темрява буває в вашому житті, вона не вічна. У вас ще є можливість вийти з цієї темряви. Якщо ви не вийдете з цієї темряви через Христа, то вона продовжиться у вічності. І навіть коли ти не бачиш виходу, це не означає, що його немає. Ми можемо не бачити виходу в якихось ситуаціях. І особливо в той момент, коли ми це проходимо, нам важко знайти вихід. Ми, можливо, не знаємо, куди звертатися. Зазвичай, коли тривога, то до Бога. Але ми можемо помолитися, і Бог нас виведе, ми навіть будемо розуміти, як це. Але якщо ти не лишишся вдячний Богові за це, що Він тебе вивів, ти знов влізеш в ту темряву і знов будеш шукати виходу. Але з Богом ти зможеш це пройти. Бог часто працює в тиші. Знаєте, коли попадав в камеру 12, 13, 11 років в міліцію за якісь злочини. В камері боявся, а ще як міліція там десь палкою дала раз другий, що там казати, в тюрму попадеш. Страшно. Боже, допоможи, вийду, більше не буду нічого того робити. І що? Виходив, але далі робив. І що? Звісно, знаєте, 3 рази відсидів в тюрмі. Якби був вдячний Богу, то що вивів, може би більше не вертався. Його присутність, як світло за хмарами. Кажуть, о, сонця нема на вулиці. Днем, бо хмари, да? Дощ там. Але сонце є, просто воно за хмарами. Його Божа присутність, як світло за хмарами в ті часи, нам здається. Ти його не бачиш, але воно є. І саме в найтемніші моменти приходить його сила, яка діє тихо, але глибоко, коли ти звертаєшся до нього. І я вас закликаю, шукайте не чому це сталося, а для чого це сталося. Боже, для чого ти допустив це? Для чого це? Що ти хочеш мені цим показати? Що я маю зрозуміти в тій тяжкій ситуації, в тій долині смертної темряви? Що мені робити? Питайтеся, для чого це? І тоді навіть у темряві знайдеться сенс.
Зазвичай люди навертаються до Бога, коли в темряві. Але якщо вони не встигають навернутися до Бога, коли в темряві, то ця темрява продовжиться у вічності. Але Господь Ісус, Він є цей вихід. Він є вихід з кожної ситуації. Він є вихід з того тупіка, де людям не під силу вийти. Якщо звернутися до Нього, Він завжди допоможе. Для цього потрібна віра і щире покаяння. Покаяння – це коли ти щиро, коли ти усвідомлюєш свої погані вчинки, свої гріхи, і коли ти плачеш, коли ти сумуєш за це, що ти робив це, коли ти шкодуєш про це, коли ти щиро шкодуєш і кажеш: Боже, я більше цього не буду робити. І приймаєш Христа, то Бог тебе виводить з цієї темряви. Тому що без Христа кожна людина живе в темряві. Ісус є світло, Бог є наше світло. Тому нехай Бог благословить, друзі. Якщо у вашому житті якісь темряви є, якісь погані моменти, ви не знаходите виходу, звертайтеся до Бога, Він завжди виведе. Вірте і читайте Його Слово обов'язково. Там завжди є вихід зі всіх ситуацій. Ви знайдете Бог, те, що в вашому серці близько, Бог вам направить, Бог вам покаже. Читайте Його Слово, вірте в Христа. І зараз, друзі дорогі, наш брат В'ячеслав поділиться трошки свідченням, буквально свіжим. Він за столиком ділився, але не до кінця, він ділиться далі, тому що буває, коли ти в темряві виходиш на світло, і в цій темряві хтось інший лишається, ти можеш йому показати вихід. Як от В'ячеслав зараз поділиться. Тому нехай вас Бог благословить. В кінці ще... Добре, дякую.
Я хочу нагадати вам одну історію. Знаєте, колись Іона попав в черево морського чудовища. От, і він туди попав, і там була теж темрява. От, не було надії. На що надіятися? Ти в череві в кита, та, як кажуть. І там ж не дуже добре, но Господь і там був поруч. Колись Даніїл попав в ров к львам, і там був Господь. І от колись це в цю неділю, що була, от ми їздимо, годуємо людей, які мають потребу. І вже збиралися, все, я там должен був проповідувати. І мені брат каже: ну що, поїхали, там запроповідуєш? Ну добре, поїхали. І от ми виносимо ящики, і тут я дивлюсь, четвертого поверха бачу, поліцейські з ТЦК перевіряють одну бездомну людину, безхатченка. А от, і я дивлюсь і думаю, ну добре. І потім виношу і починаю з поліцейською спілкуватися.
От, ну, і спілкуємось так. А вона каже: "Куди ви це везете?" Я ж їй розповідаю, куди ми веземо, для чого ми все це робимо. От. Ну і я кажу: "Та я от теж в розшуку знаходжусь. Завтра в понеділок іду в ТЦК". І вона така: "Ви в розшуку?" А вона: "А можна ваші документи?" Ну, я думаю, ну, я сказал, завтра в понеділок іду в ТЦК, думаю, ну не заберут. Вот. Вона тик-тик-тик там в своєму планшеті каже: "Потрібно, щоб ви поїхали там в ТЦК". Вот. Ну, там на трошки. От коли я <laughs> кажу на трошки, значить все, ти вже приїхав. Вот. І я розумію, що треба їхати. Думаю, ну добре, якщо Господь щось робить, то він робить все найкраще. А от я сідаю, приїхала машина, сів, вони мене привезли. Вот там завезли в один, составили протокол и привезли уже туди, где ночевать. Ночевали мы в подвале, там 10 кроватей, клетка. Вот, и у вас тут на Лычаковской, где я був, 7 уже ТЦК, поэтому и у вас здесь був. Вот. І я розумію, що Господь мене туди поміщає, і я заходжу, і там людина. Він сам з іншого города їхав зустрічати з поїзда людину. І його каже, там дайте провіримо, провіряють, а він в розшуку. Його сразу з машини знімають і туди. Вот. Потім нас вже так потрошки-потрошки набралось вже почти 10 чоловік. Вот. І я розумію одну таку дуже важливу ситуацію, що якщо Господь нас кудись в темряву поміщає, то він для чого-то. Ну, він щось хоче. Вот. Ну, я когда був з одною людиною, я йому сразу засвідчив, що я християнин, вот, начал розповідати, хто я, що я, ну, і так далі. А потім приїхав ще один, і так нас вже, і вони там, приїхав один, он в СЗЧ пішов. От, хлопець молодий, він каже: "Так, все, ти будеш на нулі, ти будеш там". Ну, він уже всім розкидає, хто де буде. <laughs> Знаєте, воно все одно, десь він комусь там жуті підганяє. Говорить, та цей віруючий буде всім вам відпівати вас всіх. <laughs> І він так жартує. От, і таке спілкування. І я з одною людиною, ми почали спілкуватися. Оказується, що його один із родственників — це наш брат во Христі. І він дуже добре знає, хто такі віруючі. Ми почали спілкуватися, і він почав сповідуватися.
Він каже: "Я ніколи нікому не розповідав це, от а тебе хочу розповісти". І він почав розповідати те, що в нього відбувається, і так далі. І ми, знаєте, я в той час зрозумів, ну, чого я там. І він зрозумів. Знаєте, коли Бог відкриває, то він відкриває двом. Навіть тому невіруючому він відкрив, він каже: "Я б, мабуть, попав в ТЦК, щоб з тобою зустрітися і поспілкуватися". Каже: "Я ходив до психологів, вони не допомагають. А от з тобою спілкуюсь, ти такі кажеш слова, які мене как бы повертають до життя". Вот. Поэтому я хочу сказати, що навіть в самій великій темряві є завжди надія. Коли нас кудись Бог поміщає, то він не помиляється. І навіть в ТЦК, коли попадаєш, пам'ятаю, а от, ну, все одно було так, знаєте, неприємно заночувати в неділю. Я ж ще й думав, на зібранні побуду з братами, з сестрами, порадію, притом то в той церкві, де я вирос, а тут мені хоп і в ТЦК. Вот. І потім я віддав свої документи. І воєнком дивиться на мої документи і каже: "А чого його в розшук подав?" Вот. Ну, каже, все, іди, виходь, іди там. Я пішов і сижу, і, ну, а один мені оце, що охороняє, каже: "Все, поїдеш ти рви копати". Вот. Я думаю, ну добре, рви, ну как-то нема такого. А він у мене питає: "То у тебе бажання є?" <laughs> Я кажу: "Та не дуже в мене є бажання рви копати". Він каже: "Ну добре". От. І я, знаєте, перше такий осадок починається, ти, ну, коли ворог теж він не дремле, і він сіє, і все, я почав вже трошки панікувати. А от, ну, потім сразу вспоминаю, запам'ятав одну таку дуже велику фразу: коли тебе дуже страшно, співай Господу. І я почав співати. Я почав співати, от як вмію, от, понятно, що там два медведя на вухо наступили, вони не сходили, но як я вмів, я так співав. Вот, а ці люди сидять, дивляться, думають, мабуть, уже щось не то. А я ходжу, співаю і молюсь. І хочу сказати, що коли співав, ушла тривога, ушли оце, ну, паніка ушла, впевненість прийшла. Вот. І все, вже сижу, і мені кажуть: "Заходь сюди", заходжу, мені кажуть: "Вот твої документи, иди к юристу". Я йду к юристу, знаєте, і все одно далі молюсь, думаю, зараз 17 тисяч влупять штраф.
От, що я не з'явився, коли мені прийшла повістка. Іду ж і далі молюсь, знаєте, далі починаєш думати: Господи, та мені ці гроші потрібні самому. От, молюсь, приходжу, цьому отдав йому свої документи, він каже: "Ну, зачекай в коридорі". Я там минут 40 хожу, молюсь, от, думаю, що ж буде, що ж буде. Дружині дзвоню, мабуть, на штраф 17 тисяч. А вона каже: Та все буде добре, от, все буде добре". Потім він виходить, цей юрист, сідає напроти мене і каже, так як більше 3 місяців, то оця, короче, розшук цей за сроком давності він гаситься. А я кажу, що я нічого не винен. Він каже: "Не, нічого не винен. Все, пішли, зайшли, ні, до побачення". От, і я пішов, вийшов, подякував Богу, подякував братам і сестрам. Поэтому я дякую ті, хто молиться, знаєте, ті, хто молиться, я хочу сказати, Бог начує, дає відповіді. Дає відповіді. Поэтому пусть Господь нас благословить, молиться. І навіть коли дуже тяжко, все одно продовжувати молитву. Дякую.
Дякую.